Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Прогулянка до лісу». Одного вихідного дня пішли в ліс всією сім'єю батько, мати і п'ятикласник Толя і чотирирічний Саша. У лісі було гарно і весело. Батько показав дітям галявину, на якій цвіли конвалії. Поряд із галявиною ріс кущ шипшини. В ньому зацвіла перша квітка, запашна рожева. Вся сім'я сіла під кущем. Батько читав цікаву книжку. Раптом загримів грім, упали перші великі краплі, а потім полив дощ, як із відра. Тато віддав свій плащ мамі, і дощ їй був не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і йому дощ був теж не страшний. Толя віддав свій плащ Саші, і дощ був йому теж не страшний. Саша запитав: «Мама, чому це так? Вам віддав свій плащ тато, Толі віддали свій плащ ви, а мене накрив своїм плащем Толя. Чому кожен не надів свій плащ?» «Кожен повинен захищати того, хто слабший», – відповіла мама. «А я чому нікого не захищаю?» – запитав Саша. «Отже я слабший?» «Якщо ти нікого не захищаєш, ти справді найслабший», – усміхаючись, відповіла мама. «Але я не хочу бути найслабшим», – рішуче сказав Сашко. Він підійшов до куща шипшини, відгорнув полу плаща і накрив рожеву квітку. Злива вже відірвала дві пелюстки. Квітка поникла, слабка, беззахисна. «Тепер я не найслабший, мамо?» – запитав Саша. «Так, тепер ти сильний і мужній», – відповіла мама. Діти, а що зробив Сашко, щоб стати сильнішим? А ви допомагаєте своїм бабусі та дідусю, захищаєте молодших братика та сестричку? А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!